Що є найкраще, як хліб на столі? В ньому є сила, родючість землі, вдячність, прибуток, здоров'я і лад, батьківська хата, заквітчений сад. Хлібом і сіллю зустрічаєм гостей, краєм дорогу, шануєм людей. Хліб уособлює мирне життя, щасливе дитинство і шлях в майбуття. На скатертині лежить коровай, сонця і степу духмяний розмай. Знову зібралася разом родина, ось воно щастя, не хлібом єдиним.
Візьму я в руки хліб духмяний, він незвичайний, він святий, йому до ніг вклонятись треба, він скарб найбільший на землі.
Пахне хліб, як тепло пахне хліб, любов'ю людей і радістю земною, і сонцем, що всміхалося весною, і щастям наших неповторних діб, духмяно пахне хліб.
На-на-на-на-на, на-на-на-на-на. Кладу на долоні колосся пшениці, виважую серцем зерно золоте. Це знакове поле і смак паляниці, це Боже творіння, безцінне й святе. Не маємо скарбу дорожчого в світі, ніж хліб цей пахучий на щедрім столі. У зоряних ранках росою умитий, зігрітий священному лоні землі. Земля українська – це наша скарбниця, а хліб то святиня, моя золота. Нехай в Україні наш хліб колоситься, на щастя, на долю, на щедрі літа. Земля українська – це наша скарбниця, а хліб то святиня, моя золота. Нехай в Україні наш хліб колоситься, на щастя, на долю, на щедрі літа. Не хлібом єдиним багата родина, і знаємо справжню ціну колоскам. Свята, мов ікона, Господня хлібина, стає і життям, і духовністю нам. Від хліба святого йде щастя і доля, та всі благодаті й добро на землі. І наші пісні з українського поля на крилах несуть у світи журавлі.
Земля українська — це наша скарбниця, а хліб то святиня, моя золота. Нехай в Україні наш хліб колоситься, на щастя, на долю, на щедрі літа. Земля українська — це наша скарбниця, а хліб то святиня, моя золота. Нехай в Україні наш хліб колоситься, на щастя, на долю, на щедрі літа.